Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. дев'яте грудня двадцять четвертий рік, понеділок, а тому біткоін. Я сьогодні вирішив трошки змінити формат цього відео. Пояснюю чому. У мене на сервісі TradingView завершилась платна підписка, і я її спеціально не буду продовжувати деякий час, щоб подивитись, скажімо так, очима тих, хто не має цієї платної підписки. І ми сьогодні з вами спробуємо зробити прогноз, аналітику без тієї платної версії. Скажімо так, іншими ресурсами, які також дуже корисні. От і поїхали. Ну, сайт мій cryptoviktor крапка ком, звісно, все працює. Він є зверху в описі до відео. Починаємо з індексу страху та жадібності. Тобто, як люди зараз жадібно відносяться до всіх криптовалют, до покупок. Зараз ви ж бачите і новинна складова, і самі графіки показують, ну сто, і що сто, що далі? Всі кажуть, що, ну як всі, більшість каже, що от буде зниження. Чому вони так кажуть, далі в відео я покажу. На денному графіку дивергенцію. Ну і зараз ейфорія. Більшість людей цікавляться криптовалютами. Ви бачите, і в нас більше нових приходить е, з коментарями. А технічно зараз дванадцять людей продають біткоін, десять дивляться збоку, а чотири тільки купують. Ну, давайте ближче подивимось, що думають на сервісі TradingView. Люди що думають. До речі, хто хоче перейти тут на темну версію, будь ласка, це все в налаштунках є. І перші дві ідеї, цю ми вже багато раз з вами дивились, що на вісімдесят шість людина думає, що буде спочатку сто, потім рух на вісімдесят шість. І в нього багато прихильників, ну, поки що по термінам не збігається, але він очікує все ж таки на це зниження. Свій варіант пояснення тут. Друга ідея також. Якась хвиля повинна, за їх думкою, бути знижатись, але ну, тут таке дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять. Ну, є і вісімдесят шість, Такий другий сценарій по їхнім розрахункам. Тут зниження очікують, тут зниження очікують. Ну, більшість зараз трейдерів очікують зниження. Ну, є і чашки з ручками, де ще очікують продовження зростання. Багато ідей, бачите самі, зниження, зниження. Крипториск індекс. Ризиковано, все дуже зараз ризиковано. Bullish тренд, тобто зростаючий тренд, хай висока, високий рівень ризику. сімдесят шість, сімдесят вісім, помаранчева зона. Ну, практично все зараз купувати вже ризиковано. Хто ще планує купувати ці криптовалюти, придивіться до цього індикатора. Мапа ліквідації. Перехід є, і ви можете дивитись, що б я сьогодні хотів вам показати. Ви бачите, я деколи показую вам ці скрини і приверну сьогодні увагу на термін. От сорок вісім годин, коли ми вибираємо. До речі, щоб його оновити, не потрібно браузер оновлювати, сервіс сам оновлює дані. Подивіться, як дуже все красиво збирається. Зверху зібралась ліквідність на сто, далі на дев'яносто дев'ять, а тут думали, що і сюди не дійдуть, дійшли і на дев'яносто вісім зібрали, і зараз за цим графіком, ну, що можна побачити? Жовта зона на дев'яносто вісім. Може піти, може. Бо наверх дуже багато йти, ближче йти до цієї зони. Тобто кит, нащо йому пливсти сюди наверх, якщо тут, ну, ближче є така зона. Але сорок вісім годин то така більш глобальна картина. Краще на сьогодні дивитися дванадцяту годинку. І тут вже більше така по терміну краще ситуація. Ми можемо бачити, що, ну, в принципі, флет і однакова відстань, що на сто піти, що на дев'яносто вісім. Що там, що там є ліквідність, на сто трошки більше, на сорок мільйонів доларів, а тут на тридцять. Приблизно так ми діємо з цим індикатором. І от про сервіси. Є цей криптобульбашки, є в мене відео. Як тут налаштунки, все, як робити. Ну, це дуже класний інформативний сервіс. Тут, ну, зараз що показується? Капіталізація е, топ сто криптовалют. Ну, звісно, тут біткоін. І ви можете, дивіться, крутнути вниз, і тут дуже-дуже інформативна прайс. Ну, Перший біткоін, Price, Market Cap один цілих дев'яносто сім сотих трильйонів доларів, тобто практично два трильйони доларів зараз капіталізація біткоїну. Обсяг за двадцять чотири години сімдесят три мільярди доларів. Далі флет, бачите, що годинний, що денний графік нульові, тобто біткоін застиг. І він за тиждень дав плюсом три відсотки, за місяць практично тридцять відсотків і сто двадцять сім відсотків він дав плюсом за цей рік. Ну і так ви можете дивитись швидко от на таких, на інших криптовалютах Solana, Ethereum. І також ви можете одразу перейти на один з сервісів, той самий TradingView. І CoinMarketCap нам знайомий. Ну, дивіться, якщо ми отак натискаємо, то переходимо одразу на біткоін. Так ви можете перейти з криптобульбашок на будь-яку криптовалюту в CoinMarketCap, наприклад. Давайте тут ближче я вам хочу показати сьогодні тим, хто навіть не зареєстрований в TradingView, але бажано зареєстру... пройти реєстрацію тут в CoinMarketCap, щоб це вам буде комфортніше, ваші налаштунки зберігатимуться, і ви наступного разу будете заходити вже більш швидко, можете робити собі свої криптодослідження. Можемо переходити на свічки, можемо переходити на... Зараз тут зміни курсу за день, також можемо перейти на тиждень. Також ми можемо до графіка біткоїна додати ефіріум і зрівнювати і порівнювати ці два графіки. Тобто цей CoinMarketCap, наскільки мені відомо, його викупили Binance, Binance. Він один з найкращих сервісів по, по криптовалютам. Порівнювати біткоін з іншою криптовалютою можна тільки на лінійному графіку, бо коли переходиш на свічки, то він не дає цієї можливості, та і то був би бардак. Далі ви можете перейти тут, на цьому ж сервісі, отримати оцей банер з TradingView. Ну, я думаю, що це дуже класно. По-перше, чому тут потрібна реєстрація? Ну, щоб не ви не виставляли собі, ви можете додавати хвилину, можете її вибирати, зірочку поставили, все, наступного разу ви заходите вже як вам потрібно. Так само тут ви можете вибирати інші варіанти, які вам більш комфортні самих графіків. Звичайні свічки, інші варіанти. Індикатори. Ви також можете тут додати індикатор, наприклад, і також при реєстрації ви можете тут виставляти зірочку, щоб вона була у вас зверху. Ну от, індикатор C C I вже знайомий, раз ми додаємо. Ми можемо його, ну, наприклад, мені жовта лінія не дуже добре видна, я її зараз, щоб, щоб змінити графік, ми натискаємо на Setting і просто тут я, ну, виберу такий колір, ну, який більш зараз ми можемо добре бачити. Це денний графік біткоїну, індикатор C C I показує, що він в зоні перекупленості і синя стрілка вже має напрямок вниз, і коли вона, і якщо вона перетне ту помаранчеву, то можна тут очікувати якусь зону накопичення або навіть зниження. І тут індикаторів, так, звісно, їх багато, але вони не, не з платної версії. Але їх також багато, той самий моментум є. Ну і в цьому віджиті багато технічної інформації. Наприклад, за двадцять чотири години, яка була найменша ціна і яка була найбільша. І тут далі ви можете бачити, де які обсяги торгів, на яких біржах. Бачите, Binance у них на першому місці, ну це їх сервіс, і ще б вони себе ставили десь внизу. І які, на яких біржах, і які об'єми торгів по біткоїну. News, як ком'юніті відноситься зараз, які сентименти зараз. Ну, сімдесят дев'ять відсотків за те, щоб все ж таки буде продовження зростання. Ну, є і двадцять один відсоток людей, які думають, що буде зниження. Далі новини з Твіттера начебто. І є ще тут цікава інформація, наприклад, як тримають біткоін, холдери так називаємо, гаманці до тисячі доларів, до ста тисяч і вище. І зміну цієї статистики ми можемо бачити, отак просто переводити. І, і, і багато іншої інформації. Наприклад, яка була продаж за двадцять чотири години. На сьогодні тут поки що все. Давайте подивимось ідею. Я тут швиденько, поки тут мені не будуть пропонувати продовжити <laughs> платну версію. Хто не знайомий, що таке дивергенція, краще загугліть, подивіться, це не так складно, але швиденько я розповім. Якщо є така ситуація, це денний графік, і курс зростає, ми зможемо такий от, такий відрізок тут виставити. І якщо він співпадає з індикатором R S I, по-простому сила ринку, і якщо верхні Такі точки ми можемо знайти і виставити такий відрізок в іншу сторону, тобто курс зростає, а тут знижається, то це і є ота дивергенція, після якої повинна бути за технічним аналізом, за технічною складовою, повинно бути зниження. От воно почалось, потім і тут, бачите, як сильно ця дивергенція, одразу R C I пішов е, до позначок п'ятдесят дев'ять. Потім от той флет, і якщо він, в принципі, на п'ятдесят п'ять, на п'ятдесят сходить цей індикатор вниз, це буде ідеально для біткоїну, після чого він зможе продовжувати зростання. А поки що флет, бачите, ну нічого. <laughs> А поки що флет і напрямок індикатору вниз, можливо, сходить сюди на п'ятдесят. Якщо це буде, це не означає, що буде велике зниження курсу. Ви бачите, ви бачите тут зниження дивергенції, якийсь флет, і, а курс біткоїну, ну, сходив, ото була одна свічка така потужна, а далі невеликий напрямок наверх. Тобто він може продовжувати оцей невеликий напрямок і прийти до там відміток сто п'ять і відпрацювавши оту дивергенцію. Тобто, ну, ми отак от можемо очікувати, що якщо буде тут, навіть при зростаючому курсу. А як зниження, то це просто буде швидше. Е, сходить на дев'яносто, на дев'яносто, наприклад, отак от сходить, так. І тоді оце одразу, зразу зіб'ється весь оцей накал. І далі можна очікувати на продовження зростання. Тут я бачу так, або швидко на дев'яносто п'ять, дев'яносто, або потихеньку, потихеньку, як він і йшов, потихеньку, потихеньку, далі, далі, щоб R C I зайшов в зону п'ятдесят два. До речі, R C I, подивимось, можемо ми тут дивитись цей R C I чи ні, зараз подивимось. Так, так, є релатив. Ну, от він R C I. Ви можете тут дивитись так, щоб не заважав нам. І пам'ятаєте, так, як якщо хочете змінити колір, от він R C I на денному графіку. Те, що я вам тільки що показував, він має напрямок. Можете слідкувати тут і не лізти в той трейдинг.
Отже, я очікую консолідації, невеликий флет буде продовжений, поки ми не побачимо відпрацьовану оцю фігуру по дивергенції. Можливо, в цьому тижні і ми побачимо оце зниження на п'ятдесят п'ять, після чого можна очікувати на продовження більш сильної фази на зростання, там на сто десять сто тридцять. Така моя думка на цей тиждень. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк. Поділіться з друзями, може їм потрібен україномовний контент по криптовалютам. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь, вони виходять о чотирнадцятій, не кожного дня, бо нема що кожного дня тут зараз нам обговорювати. По понеділкам обов'язково біткоїн, і протягом тижня щось буде, альти якісь, можливо, але випуски всі о чотирнадцятій годині. Про що я буду писати вам в сповіщеннях в спільноті YouTube і Discord. Заходьте на Discord, кому потрібно. У нас є там сервер. І за нашою з вами традицією головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Орки повернуться в свої печери та дерев'яні якісь будки, жерти корінці, крис та пити дешевий алкоголь або брашку, що вони там набадяжать. І працювати все своє нікчемне, жалюгідне життя на репарації для України. Вони зараз думають, що такого ніколи не станеться. Але тиждень тому вони так само думали про Сирію. Ви бачите, що робиться? За тиждень все. Сирія вільна. Вітаємо сирійців з цим шикарним походом на Асада. Все. Що там далі буде, це вже діло інше. Але зараз Сирія показала, що Болотна федерація слабка, дуже слабка. І слабкою її зробила Україна. І Україна її і доб'є. А в двадцять п'ятому році буде перемога. Не обов'язково, що Україна піде там на ту Москву, нам вони не потрібні. Слухайте, що каже президент, що каже Єрмак. Перемога в нашому розумінні – це мир на чесних умовах для України. Тобто повернення території, репарації і все інше. Ну а ми донатимо. У кого є будь-яка можливість, донатимо. І в коментах ви пишете, де краще. Ну, краще ви кожен сам вирішує, а я, наприклад, просто в Приват двадцять чотири заходиш, там розділ благодійність і вибираєш. Приватбанк – це державний банк, там все перевіряють і ніхто там не буде зловживати. Ну, на моє переконання, ви, звісно, може, маєте якусь іншу інформацію, але, на мій погляд, там всі донати там будуть надійні. На сьогодні у мене все. З вами був Віктор. До зустрічі.